Різниця між профілем та аккаунтом KeyCRM. Досить часто виникають питання, в чому різниця між профілем та аккаунтом KeyCRM, як зрозуміти де що, або ж чому мій пароль, який я впевнений, що правильний, не підходить для того, щоб зайти в мою C R M-ку, і тому подібне. В цьому відео розкажемо різницю, для чого взагалі потрібні аккаунти, чому ми їх зробили і так далі. Поїхали. Перш за все, ми зараз на екрані в мене бачимо стандартний інтерфейс KeyCRM в розділі воронок і подивимося, що ж це таке тут, профіль, аккаунт і так далі. Перш за все, побачимо тут в U R L-адреса, тобто те, що ми в адресну стрічку браузера вводимо, тут написано demo крапка key C R M крапка app. KeyCRM – це наш домен, а demo – це назва нашого тестового кабінету, на якому ми робимо демонстрацію. Тобто в кожного користувача ця назва своя. Зазвичай там якось вона пов'язана із назвою вашої компанії, для того, щоб зручно було запам'ятовувати адресу. Таким чином, зараз я знаходжуся в цій C R M під профілем Андрій Гадай з імейлом admin собачка slack крапка com. Це мій профіль. Але виникають інколи ситуації, коли я є власником декількох компаній, і я хотів би собі зареєструвати декілька C R M для того, щоб в різні компанії розподілити по різним C R M. От таким, власне, чином і виникли аккаунти. В цьому випадку ви можете завжди перейти на сторінку аккаунтів. Вона виглядає таким чином: account крапка key C R M app. Ви переходите по цій адресі, і якщо ви згадаєте, при реєстрації вам на пошту приходило е, два паролі. Тобто ті, хто є власниками C R M-системи, хто її саме створював, їм приходило два паролі. Один лист був з паролем від аккаунту, тобто, власне, сторінка, де ми зараз знаходимося, і другий пароль був уже паролем від C R M-системи, яку ви створили. Тобто в даному випадку C R M-система – це демо, а аккаунт – це мій профіль як людини. Так? Тобто тут моя пошта, мій телефон, підтверджені дані. І з цього кабінету я можу керувати усіма C R M-системами, які взагалі створені з мого аккаунту. Також можна для того, щоб не вводити пароль в C R M-системі, можна одним кліком, ось тут кнопка Enter, можна одним кліком входити в вашу C R M-систему, не вводячи там окремо пароль. Тобто це такий як кабінет, де ви можете управляти всіма C R M-ками, до яких у вас є доступ. Для того, щоб додати або створити нову C R M, ви використовуєте кнопку ось Create New C R M, а якщо додати існуючу C R M-систему, тобто ви можете в цей кабінет додати вже будь-яку, по суті, існуючу. Для цього переходимо в ваш профіль І тут бачимо код для аккаунту. Цей код копіюємо і вставляємо тут додати існуючу. От. Після натискання кнопки Add ви автоматично в списку будете бачити іще одну C R M-систему тут, зможете в неї по одному кліку входити, будете бачити роль, ну і так далі. Ну і тут можна керувати C R M-ками, тобто можна видалити, якщо ви тестували яку, якийсь кабінет і підібрали більш вдалу назву, можливо, ви можете видалити C R M-ку, вона буде видалена через сім-десять днів, або якимось іншим чином керувати вашими профілями. Таким чином, резюмуємо, при реєстрації C R M ви на пошту отримуєте два листа, один лист із доступом до вашого аккаунту, в якому ви можете управляти всіма C R M-ками, і другий лист – це доступ до конкретної C R M-системи, тобто логін та пароль. Якщо ви не плануєте користуватися іншими C R M-ками, або ви не плануєте їх декілька, в принципі, ви можете спокійно використовувати виключно логін та пароль до конкретної вашої C R M-системи і, ну, по суті, аккаунтом, ось цим кабінетом не користуватись взагалі. То є ваше право, ми <laughs> його поважаємо, тому тут без проблем. Головне, щоб ви розуміли різницю і що для чого використовується. Дякую.